Любі наші захисники, передаю вам вітання з останньої бойківської автентичної церкви, яка залишилася на території Польщі. Дякую вам за те, що маємо новий день. Дякую за те, що маємо можливість жити на власній землі.
Дорогі захисники і захисниці, хлопці і дівчата, наша дружна сільська команда «Павучих плетух» вітає вас із Днем Незалежності. Дякуємо вам за вашу особливу роботу і за Україну, за можливість молотити пшеницю, копати картоплю і робити море закруток для себе і для когось. І як би важко не було, а ми щодня ближче до нашої перемоги. А перемогу ми будемо святкувати по-справжньому, як і День Незалежності, зрозумівши і усвідомивши повноту значення цього слова. Мріємо швидше після перемоги усіх дочекатися і обійняти. Віримо, що відсвяткуємо День перемоги на Хрещатику, місці сили українського народу. Слава героям України! Честь другу Тарасу! Вітання!
Рівненщини, друзі, вітаємо! Слава Україні! Слава нації!
Дорогі захисники, українська нація завжди славилася єдністю. Ми єдині у своєму прагненні мати незалежну державу та право називатися українцями. Завдяки вам сьогодні увесь світ знає, хто ж такі українці. Завдяки вам ми відомі як найхоробріша нація світу. Ми дякуємо вам за вашу мужність та готовність відстоювати це право на передовій. Також дякуємо за нашу віру у майбутнє. Адже подвиг кожного з вас щодня надихає мільйони українців, надихає та мотивує робити усе можливе для того, аби наблизити перемогу. Ми хочемо вірити у те, що наші маленькі та великі успіхи в тилу так само надихають, мотивують та підтримують вас на передовій. Ми єдині у цій боротьбі. Віримо у вас, віримо у незалежну Україну, віримо у перемогу, бо вона неодмінно буде.
Вітаємо Збройні Сили України із Днем Незалежності. Ви наша підтримка і опора. Разом з вами нам безпечніше і нашим діткам. Віримо, що наступний День Незалежності України святкуватимемо під мирним небом України і дякуватимемо вам. Слава Україні!
Дорогі наші захисники, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України, а також з Днем Державного прапора. Дякую, що бережете нашу історію, нашу культуру, наші сім'ї, життя та жнива. Повертайтеся додому з перемогою, ми вас дуже чекаємо.
Цього року ми, як ніколи раніше за 30 років, не усвідомлювали, наскільки важливою є для нас незалежність. Цього року почули, зрозуміли, усвідомили. Дякуємо всім, хто ціною власного життя боронить наші території, дарує нам спокійні дні і тихі ночі. Ми завжди будемо пам'ятати про ваші подвиги і завжди будемо цінувати. Ну і допоможемо, чим зможемо.
Дякуємо, наші котики, з Днем Незалежності!